Вітаю на каналі Фронтір. Мене звати Ярослав. Світ навколо нас стрімко і безповоротно змінюється, руйнуються звичні психологічні опори, а натомість з'являються тривога і страх перед непевним майбутнім. На мою думку, найкраща протидія страху – цікавість. Тому на цьому каналі я буду ставити цікаві питання і намагатися знайти на них відповідь. У цьому випуску я хочу розібратися із таким питанням. Чому українські астрономи зацікавилися НЛО? 23 серпня 2022 року астроном Головної астрономічної обсерваторії при Академії наук України Борис Жиляєв і двоє його колег опублікували доповідь на сайті archive.org під заголовком «Непізнані повітряні явища. Спостереження подій» Unidentified Aerial Phenomena Observations of Events. Unidentified Aerial Phenomena або UAP – термін, котрий прийшов на зміну іншій абревіатурі UFO, тобто НЛО. Сайт archive.org – це інтернет-ресурс, котрий понад 30 років тому започаткував в академічному середовищі рух Open Access, тобто вільний доступ. Ідея вільного доступу полягає в тому, що перед тим, як ви відправляєте вашу наукову роботу на рецензування в профільний журнал, ви можете викласти її в мережу для ознайомлення всіх охочих. На тепер сайт archive.org, котрим останнім часом опікується Корнельський університет у Сполучених Штатах, містить більше 2 мільйонів статей. З початку року в категорії астрофізика з'явилося понад 11 тисяч так званих препринтів. Переважна більшість з них може зацікавити хіба самих астрофізиків, а от публікація українських астрономів без перебільшення викликала резонанс і суперечки в англомовних медіа. Автори роботи не випадкові люди в царині астрофізики. Борис Жиляєв, котрому у цьому році виповнилося 82 роки, із 1985-го завідує лабораторією швидкоплинних процесів у зірках Головної астрономічної обсерваторії НАН України. Він доктор наук і автор понад 100 наукових праць. Володимир Решетник – провідний науковий співробітник Київського національного університету Шевченка. Володимир Петухов займається при головній астрономічній обсерваторії фізикою комет. Отже, чим саме вирішили поділитися з науковою спільнотою Жиляєв та його співавтори?
Українські спеціалісти, спостерігаючи за метеорними потоками, звернули увагу на об'єкти, фізичні характеристики яких щонайменше викликають подив, і походження котрих незрозуміле. За допомогою спеціально налаштованих камер астрономам вдалося зафіксувати об'єкти, що рухалися зі швидкістю, яку людське око розрізнити не здатне. Автори називають два типи таких об'єктів – косміки та фантоми. Про косміки в роботі сказано небагато, зокрема те, що це світлі об'єкти, котрі рухаються окремо і в групах. Фантомам у препринті автори приділяють більше уваги. Дивуватися тут справді є чому. По-перше, фантоми абсолютно чорні, або, як кажуть астрофізики, мають нульове альбедо. Альбедо – це коефіцієнт поглинутого світла до відбитого світла. Наприклад, місяць має альбедо близько 14 сотих, тобто відбиває лише 14% світла, котре на нього падає. А крижаний супутник Сатурна Енцелад – 99 сотих. По-друге, рухаються фантоми, за розрахунками пана Жиляєва, зі швидкістю до 15 км на секунду на висоті 10-12 км. Для порівняння, найшвидший некосмічний літальний апарат, створений досі людством, Х-43, може розганятися до майже 10 махів, тобто десятикратної швидкості звуку. А це приблизно 3,3 км на секунду. Медійний розголос стаття українських астрофізиків отримала в тому числі через помилку в публікації на сайті Vice. Vice – американський інтернет-ресурс, котрий охоплює тему від шопінгу і відеоігор до міжнародної політики і торгівлі людьми, має дещо панківську репутацію і намагається утримувати незалежну позицію між республіканцями і демократами. Так от, журналіст видання помилково зазначив у своєму огляді українського препринту, що дослідження Жиляєва та співавторів здійснювалися у співпраці із НАСА та Пентагоном. Вогник потенційної сенсації було запалено. Новина про українських астрономів і НЛО дійшла аж до найстарішого закладу вищої освіти в США. Гарвардський астроном Аві Лоеб не повірив у наведені українськими науковцями дані, тому що вони, за його словами, порушують логіку. Фантоми за такої швидкості, як зазначено в українському препринті, мусять світитися, наче вогняні кулі, від тертя об атмосферу. Тому Аві вважає, що темні об'єкти, зафіксовані камерами київських астрономів, ймовірно, артилерійські снаряди, а Жиляєв застосував невірну формулу визначення їх швидкості.
Що ж до косміків, то це, ймовірно, просто супутники. Та й взагалі Україна, за його словами, останнє місце на Землі, де потрібно проводити дослідження НЛО. Адже тут на заваду стає a lot of human-made activity in the sky. Звісно, він має на увазі артилерійські та ракетні обстріли. Треба сказати, що Аві, повне ім'я Абрахам Лоеб, не належить до когорти скептиків або так званих debunkers, розвінчувачів міфів в темі UAP. Аж ніяк, навіть навпаки. Гадаю, вперше цей вчений став відомим широкому загалу завдяки історії з Оумуамуа. У листопаді 2017-го канадський астроном Роберт Верік, працюючи з телескопом Pan-STARRS на Гаваях, помітив недалеко від Землі, за космічними вимірами, об'єкт, котрий зовсім скоро назвуть посланцем із далечини або ж розвідником. Гавайською це звучить Оумуамуа. Справа в тому, що Оумуамуа – це перший науково визнаний об'єкт, котрий прийшов з-поза меж сонячної системи, пройшов через неї і покинув її. Більшість вчених дійшла до висновку, що цей унікальний посланець – якийсь різновид комети чи уламок планети, але тільки не Аві Лоеб. Зважаючи на те, що Оумуамуа плавно прискорювався, гарвардський астрофізик почав доводити, що ми маємо справу із продуктом позаземної технології. Але повернімося до відповіді Лоеба на статтю Жиляєва і колег. Аві використав свій препринт, в тому числі як нагоду зайвий раз розвинути ідею роботизованих міжзоряних подорожей, викладену у його книзі про Оумуамуа під назвою Extraterrestrial. І хоча Лоеб не погодився із висновками українських фахівців, важливим є те, що він відреагував на спробу наукової фіксації НЛО. Тобто багаторічний голова Гарвардського департаменту астрономії, автор 8 книг і понад 800 статей, вважає цю тему наукової фіксації НЛО важливою. І це не випадково. Сам Лоеб очолює при Гарвардському університеті проект «Галілео». Проект систематичного наукового пошуку свідчень позаземних технологічних артефактів. Один із напрямків роботи команди Лоеба – пошук об'єктів, схожих на Оумуамуа. Але на першому місці в переліку діяльності – увага! Отримання фотографій UAP високої роздільної здатності за допомогою телескопів і камер та їх подальше дослідження. Саме те, чим у якості побіжної діяльності зайнялися українські астрономи, спостерігаючи за метеорними потоками.
До речі, цього року на стримінгових платформах вийшов документальний фільм, на рахунку котрого уже дюжина фестивальних нагород «A Tear in the Sky» – «Розрив у небі», теж про спроби зафіксувати НЛО одночасно за допомогою камер і цілого набору різних сенсорів. Команда A Tear in the Sky, до складу якої входили науковці та військові, отримала досить цікаві результати. Тому раджу цей фільм подивитися. Або дочекатися мого розбору на каналі Фронтір. Як бачите, робота Жиляєва та його співавторів не поодинока спроба звернутися до загадки НЛО із наукової позиції. Але повернімося тепер до витоків медійної сенсації. Отже, як журналіст Вайс міг помістити в одне речення НЛО, Пентагон і НАСА і пройти з цим через редактора видання? Ще зовсім донедавна така комбінація могла викликати у пересічної людини лише одну реакцію. Усе змінилося 16 грудня 2017 року, коли в New York Times вийшла стаття під заголовком «Аури, що світяться і чорні гроші. Таємнича програма Пентагону по НЛО. Glowing Auras and Black Money. The Pentagon's Mysterious UFO Program». У матеріалі йшлося про викриття AATIP – Advanced Aerospace Threat Identification Program – тіньової програми визначення передових аерокосмічних загроз. AATIP впродовж років фінансувалася Міністерством оборони США. Завданням AATIP було вивчення свідчень про НЛО. Стаття в New York Times містила два приклади таких свідчень: злиті відео, начебто записані приладами винищувачів F-18. Переглянемо одне із них.
Dude, that is a fucking drone, bro. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS, though, is it? It's not. That is the LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing. It's rotating.
Те, що ви бачите на екрані, стало відомим як Тік-Так. 27 квітня 2020 року Пентагон офіційно визнав достовірність зливів із New York Times. Проте така заява посадовців, можливо, не сталася би, якби не активна діяльність людей, котрі організовано вимагали від Конгресу зняття секретності із державних програм дослідження НЛО.
Восени 2020 року президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підписав закон про надання допомоги у зв'язку з COVID-19 та державне фінансування. У додатку до цього величезного документу містився інший – акт про надання повноважень розвідці Intelligence Authorization Act, що його Конгрес приймає щороку. Суть цього акту – фіскальний контроль над ЦРУ. Так от, у 2020 році у коментарі до самого акту з боку спеціального комітету Конгресу по розвідці містився параграф «Передові повітряні загрози», у якому буквально було написано: «Комітет підтримує зусилля робочої групи по непізнаним повітряним явищам при Офісі військово-морської розвідки по стандартизації збору та звітності непізнаних повітряних явищ, будь-яких зв'язків, що вони можуть мати до закордонних урядів, і загрози, що вони становлять по відношенню до військового майна та військових об'єктів. Однак комітет лишається стурбованим, що не існує єдиного та вичерпного процесу у федеральному уряді для збору та аналізу розвідданих щодо непізнаних повітряних явищ, незважаючи на потенційну загрозу. Таким чином, комітет віддає розпорядження директору національної розвідки DNI надати комітетам розвідки та військовому комітету Конгресу доповідь по непізнаним повітряним явищам, раніше відомим як аномальні повітряні транспортні засоби, протягом 180 днів від вступу в дію акту. На цю доповідь з нетерпінням чекали всі, хто цікавився темою НЛО. Розраховуючи на disclosure, тобто оприлюднення того, що Пентагон начебто приховує. І для багатьох доповідь Міністерства оборони США DoD влітку 2001 року стала розчаруванням. По-перше, тому, що одразу стало відомо про її засекречену частину. По-друге, тому, що ніякої нової інформації в порівнянні з тим, що було вже відомо через репортажі, подібні до вибухового матеріалу в New York Times, у відкритій доповіді не містилося. Жодних відповідей на питання, що ж таке ці НЛО. Але якщо не брати до уваги очікування, а просто почитати текст 9 сторінок доповіді, насправді ця попередня оцінка по UAP, Preliminary Assessment on UAPs, цілком відповідає заголовку. І як на попередню оцінку, висновки у документі щонайменше цікаві.
Отже, базуючись на даних, зібраних із 2004 року, рік запису одного з двох відео з кокпіту F-18 у зливі New York Times, по 2021 рік Офіс директора національної розвідки ODNI зазначає, що більшість звітів по UAP дійсно описують фізичні об'єкти, зафіксовані одночасно декількома сенсорами. Тобто зібрані військовими дані не фейки. Далі. У 18 випадках UAP демонстрували передову технологію Advanced Technology. Залишалися в одній позиції, незважаючи на вітер, рухалися проти вітру, різко маневрували або рухалися із значною швидкістю, без помітних ознак рушійної сили. Нагадую, це заява від організації, котра володіє, ймовірно, найкращими технологіями на Землі. Без помітних ознак рушійної сили означає, що, на думку Міністерства оборони США, UAP не рухалися за допомогою якихось із відомих Пентагону двигунів. А тепер найпотужніший, на мою думку, висновок із попередньої оцінки по UAP. Невелика кількість зібраних даних демонструє, що UAP реагували на спроби їх фіксації, намагаючись уникнути виявлення, удаючись до прискорення або маскування. Врешті, оскільки UAP потенційно становлять виклик національній безпеці, а щодо природи чи намірів цих об'єктів неможливо робити чіткі висновки, Міністерство оборони США вважає за потрібне вдосконалити процес збору та аналізу звітів по UAP. Наступна доповідь Конгресу від Офісу директора національної розвідки, згідно із підписаним президентом Байденом законом, має бути оприлюднена не пізніше 31 жовтня 2022 року. Цього разу комісія Конгресу поставила цілком конкретні питання, на які вона очікує отримати відповідь. Звісно, немає жодних гарантій, що ці відповіді стануть публічними, але чи не хотілося би вам дізнатися, чи є в розпорядженні США якісь фізичні фрагменти НЛО? Мені особисто дуже цікаво. Тепер щодо НАСА. 21 жовтня 2022 року на веб-сайті аерокосмічної агенції з'явилося оголошення про склад команди, котра працюватиме над складанням дорожньої карти Roadmap для побудови процесів аналізу даних по UAP. Як бачите, журналіст Vice, котрий висвітлював препринт українських астрономів, ймовірно, не носить шапочку із фольги, а українські астрономи, скоріш за все, не зійшли з глузду.
Оскільки я не астроном, критикувати методи Жиляєва та його колег я не можу. Однак я вмію читати, і тому пару думок у мене є. Я спираюся виключно на текст препринту. Перше. Мені здалося протиріччям те, що з одного боку автори пишуть «природа об'єктів невідома», а з іншого, маючи на увазі косміки чи фантоми, три рази використовують у тексті слово «корабель» – «ship». В темі НЛО є чимало бажаючих самоствердитися за рахунок спрямування cancel culture на тих, хто насмілився досліджувати теми, котрі з тих чи інших причин не отримали благословіння мейнстріму. Це видно, до речі, і на прикладі доповіді Жиляєва в головній астрономічній обсерваторії. Ви можете переглянути її онлайн. Серед колег доповідача знайшлися і сучасні комсомольці. Такі шарікови цілком можуть призвести до того, що потенційно важливе дослідження буде назавжди поховане. Саме тому дослідникам НЛО, на мою думку, треба бути дуже уважними до своїх суджень. Це моє скромне, неастрономічне зауваження до тексту. Друге. Римська одиниця у назві препринту натякає на те, що автори статті мають на думці викласти продовження. І, можливо, у них є дані, котрі зможуть зміцнити їх позицію перед критиками. І це, безумовно, добре, що більше очей, телескопів, камер спрямовано на пошуки відповідей на питання, що таке НЛО, то вищі шанси у нас, як людства, торкнутися істини. Адже будь-яке дослідження – це спроба додати крихітний кольоровий камінець до величезної мозаїки нашого розуміння Всесвіту. Не існує гегемона, котрий беззаперечно стверджує, що є істина, що є справжня чи хибна наука. І зважаючи на все більшу публічність офіційних осіб в США щодо НЛО, зважаючи на появу нетаємних проєктів дослідження феномену, зараз, можливо, найкращий час для того, аби відкинути скепсис і повернути в науку те, з чого вона починалася – цікавість і щире здивування світом навколо нас. Якщо ви хочете долучитися до теми і розпочати власне дослідження, свою власну подорож до фронтіру, посилання на усі джерела, котрими я користувався, є в описі до цього відео. Буду вдячний вашим вподобайкам. Прошу підписуватися на канал. І не забувайте, цікавість переможе страх. До наступної зустрічі!